Добро здоров'я, пані панове, категорично і з великим задоволенням втретє сьогодні, 31 січня, у суботу, вітаю вас на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук, так звуть мене. Це наш третій брифінг за сьогоднішній день, такі просто основні моменти розвитку подій, включно із статистикою, звісно, але якраз ці дні, коли ми, напевно, будемо розпочинати наше спілкування, якщо не з ударів по українській інфраструктурі, то точно з прогнозу погоди. Насправді, ну, ви бачили ці цифри 20, 25, подекуди 30. Синоптики кажуть, що морози, що насуваються в Україну, можуть встановити навіть історичні температурні рекорди. Якраз в понеділок вранці температурні показники, напевно, будуть на 25 градусів нижчими за норму. Я просто пам'ятаю, перед початком зимового сезону багато хто з синоптиків, навіть от державні метеослужби, говорили про те, що в середньому температура буде на градус 2 вищою від зимової норми, і сніговий покрив, якщо і буде, то недовго. Ну, ми це все бачимо. На жаль, я не знаю, як там прогнозування це відбувається, які там моделі використовуються, бо за всяк час кажуть, там народні синоптики – це одна історія, а не народні – це зовсім інша, на науковій основі. Але народні синоптики, до речі, і говорили, що буде достатньо морозна зима. Але як би там не було, 25 градусів нижчими є за норму, а в окремих районах мороз навіть посилився до мінус 30. Ну і метеорологи прогнозують падіння багаторічних оцих рекордів через надпотужне вторгнення повітря з Арктики. <laughs> З Африки ще повітря до нас не буде вторгатися ще <laughs> певний час, але це вторгнення буде короткостроковим. Вже 6 лютого, фактично п'ятницю, ну я казав, четвер, кінець, початок п'ятниці, сильні морози почнуть відступати. І вже тут в центральній Україні, я мовчу вже там за більш на захід, то посередині, десь між Донеччиною і Київщиною буде вже або нуль, або навіть плюс. Так що от до п'ятниці, але з урахуванням всіх безпекових моментів і аспектів, звичайно, що ці дні будуть не тільки температурно значимими в нашому житті. Щодо сьогоднішньої ночі, повідомлення якраз по лінії повітряних сил, і з нашого боку не так багато дронів, ну принаймні те, що Конашенков повідомляв, там 26, здається, я говорив в першому нашому брифінгу, а вони запустили 85. Знову ж таки, за іншими часами це багато, а на сьогоднішній день це якраз свідчить про підготовку чи накопичення, бо 85 одиниць, там шахеди, гербери і талмаси, безпілотники інших типів летіли всього з трьох майданчиків. Тобто це ще одна ознака того, що Росіяни готують інші майданчики для масових запусків. Будуть вони чи не будуть, я не берусь стверджувати. Побачимо завтра, якою буде ситуація в Абу-Дабі. Але сьогодні працювали Орел, Міллерово і Приморсько-Ахтарськ. З 85 дронів 55 були конкретно шахеди. В нас працювали всі підрозділи, пов'язані з відбиттям повітряної атаки. І з того, що повідомляє повітряні сили, 64 ворожих безпілотники було збито на півночі, півдні і сході країни. Але 20 ударних безпілотників на 13 локаціях повлучали. Насамперед, це прифронтові території, от з того, що видно на сьогоднішній день, там, де меншої щільність якраз захисників неба. Ну, це те, про що говорить президент Зеленський в плані створення малої протидронової ППО. Ну, хтось це називає там муром антидроновим, хтось каже антидроновий щит. Вон, поляки, наприклад, на таку історію вже виділили фактично 4,5 мільярди євро, аби будувати таку систему. У нас таких грошей немає, але от поступово-поступово, ну, одноразово маю на увазі, але поступово-поступово ці проблеми переходять в центр уваги. І, значить, була велика нарада в президента, сказав так, що якраз в контексті малої протидронової ППО значно будемо посилювати цю компоненту у повітряних силах. Погодили структуру нового командування, яке буде відповідати саме за цей напрямок ППО, і нові підходи до управління. Ну, з тих завдань, які поставив президент, ну, головне, щоб вони виконувалися, тому що, знову ж таки, от на останній ставці говорилося про завдання, які видавалися ще рік тому, і не всі вони виконані. Тобто є і об'єктивні, і суб'єктивні якби, засади виконання цих речей. Ну, добре, що все добре, проти всього поганого, але має посилитися захист від російських дронів в таких містах, як Херсон і Нікополь, а також прикордонні громади Сумщини, де росіяни фактично влаштовують постійні сафарі проти людей. Ну, це ми бачимо за фактично щоденними їх повідомленнями. Ну і от сьогодні, наскільки я розумію, от ці пелюсткові міни, ну скільки разів можна казати, але бачите, їхала машина, не наїхала. От є світлини в мережі, подивіться, що від коліс залишилося. Ну, плюс-мінус з людьми нічого, але ці штуки, особливо за умов снігу, ну на Херсонщині менше снігу, ніж тут, але за умов снігу можуть бути дуже небезпечними наслідки. Ну, а те, що вони б'ють щодня по житлових будинках, змінивши трошки стратегію, ну, якби відтермінувавши її, ну, звичайна інфраструктура плюс цивільний транспорт, це однозначно, і від цього треба захищати. І друге завдання, яке дав президент, це масштабування нашої протидії шахедам і іншим російським ударним дронам, якраз в плані побудови більшої кількості, як він сказав, рубежів, більшої кількості ліній захисту. І третє – це необхідність поширювання досвіду успішних підрозділів в силах оборони України, щоб кожне рішення, яке спрацювало там для одного підрозділу, могло успішно використовуватися також і іншими українськими підрозділами. Ну, тут більше завдання і для Генштаба.
І для командування сухопутними військами, ну і в принципі для Міноборони. Тому що коли ведуть, як то кажуть, облік і аудит по влучанням, там є влучання чи нема влучання, то, звичайно, за ними буде от ця історія по масштабуванню цього досвіду. До речі, пройшла інформація про те, що росіяни визначили термін енергетичного перемир'я, якби, що закінчується 1 числа, а яке розпочалося минулої неділі. Хоча ми про це по факту дізналися в районі четверга вечора. Ну і начебто в четвер про це сказав Трамп. Просто інакше я не можу пояснити, чому коли 27 січня росіяни вдарили по потягу в Харківській області, пам'ятаєте, там, здається, шестеро, на жаль, вбитих, досить багато людей поранених, там страшні ці картинки з родинами, які вистрибують з дітьми з вікон. Але чому тоді, якщо росіяни от не рахуються з неділі, перемовники російські начебто в приватному порядку вибачилися перед українською стороною за удар по потягу на Харківщині 27 січня, які окупанти завдали після домовленостей про енергетичне перемир'я? Ви ж пам'ятаєте, якщо у нас субота 31, то 27 це в нас вівторок, а значить в неділю чи максимум в понеділок була ця домовленість. Тому я ж кажу, всі заплуталися з цією математикою, бо якщо відбулося це вибачення в момент встановлення енергетичного перемир'я, ну, то якою тут стороною обструкція до Піскова, який просто нагадав, що 1 лютого це все закінчується. Чи, можливо, ця тема теж заднім числом в контексті великої довіри будь-якому слову з Росії? Ну, але за словами радника Офісу президента України, от New York Times якраз цю сентенцію видав, він не називає це ім'я, можливе енергетичне перемир'я між Україною і Росією є джентльменською угодою між перемовниками, яка була встановлена 23-24 січня. При цьому угода не набула чинності одразу після перемовин в Абу-Дабі. І от, судячи з публікації New York Times, ймовірно, удари по енергетиці мали припинитися ще понеділок, 26 січня, і після того, як росіяни це у вівторок бахнули по Одесі, причому по енергетичній інфраструктурі і пасажирському потязі в Харківській області, начебто вони, знову ж таки, за словами неназваного радника Офісу президента, ну, російські перемовники приватно вибачились, не знаю, чи передзвонили, чи якимись там месенджерами, ну, з поясненням, яким стверджували, що не всі підрозділи армії Російської Федерації отримали наказ утриматися від вогню. Як так накази проходять? Ну, це вже інша історія. Я просто за математику і за те, що висловлювання цього Піскова до першого числа від неділі до неділі, а далі будемо дивитися. Ну, я поки що тоді буду знаходитися на цій позиції.
Позиції того, що саме вони ведуть свою математику і від них буде залежати, насправді, чи полетять ці стратегічні бомбардувальники. Ну, в тому числі, або насамперед, бо дещо, напевно, буде залежати від нашої сторони і від наших перемовників в Абу-Дабі, якщо завтра відбудуться ці перемовини, а не відбудеться їх перенесення. Стосовно потенційної можливості для нас якби гарантувати завершення війни, не один раз ми про це говорили, це можливість втрати Путіном кількості народу, який він може відправити на війну, і не тільки там за гроші зараз мова, не тільки там за якісь зобов'язання чи мобілізацію, а фізично. Фізично, якби, та кількість, яку б він може зібрати, щоб не встигала поповнювати втрати російські. До речі, в цьому ж зв'язку досліджень достатньо багато, особливо на тлі заяв, починаючи від представника Штатів в НАТО, закінчуючи Трампом, який там кожної зустрічі рахує кількість втрат і каже, що це катастрофічно, це жахливо, але це чи зупиняє Путіна. В будь-якому разі, коли поставили план цього тижня 50 тисяч плюс по місяцю мінусувати росіян, втрати армії Російської Федерації війни проти України різко зросли. От Блумберг зібрав своїх аналітиків і почали рахувати. І дійшли до того, що останнім часом ці втрати наближаються до рівня, який Кремлю дедалі складніше компенсувати без хвилі нової мобілізації. Ми про це інколи за даними Z-пабліків з вами говоримо. Потенційно це може вплинути і на мирні переговори. Правда, коли? Пам'ятаєте, за перехрестя на початку березня. Так от, за європейськими оцінками, нинішня динаміка може серйозно ускладнити для Москви поповнення особового складу. А при тому, що Михайло Федоров, новий міністр оборони, ще в грудні казав, точніше сказав, що в грудні сили оборони знищили 35 тисяч російських військових. В Києві називають стратегічною метою 50 тисяч на місяць, і це майже вдвічі більше, ніж середні оцінки НАТО щодо втрат Російської Федерації за попередній рік. Ну, європейські розвідки пов'язують зростання летальності з більш ефективними ударами українських дронів і зменшенням частки поранених, які виживають. Ну, ми за це теж з вами говорили, бо є якби стратегічна ситуація, є тактична. Головне, щоб ця тактика не стала стратегією, хоча з огляду на масштабування уражень саме місцевин, де накопичуються росіяни, ну тоді це інший калінкор. Так от, за наявними оцінками, рівень загиблих вже зрівнявся або перевищує темпи вербування в Росії. Це означає, що без примусової мобілізації Кремлю буде дедалі важче утримувати чисельність військ. Ну, водночас Путін, як ми бачимо, уникає такого кроку через негативний досвід призову 22-го року, а зараз ситуація в економіці абсолютно інакша, ніж була в Росії в 22-му році. Тоді так звана часткова мобілізація викликала масовий відтік населення і суспільне невдоволення. Наразі основним в нього інструментом поповнення армії залишаються фінансові стимули.
Там зарплати, бонуси за підписання контрактів, і Москва стверджує, що цього вистачає навіть для виконання планів набору. Однак зростання втрат ставить під сумнів ефективність такої моделі в середньостроковій перспективі. Ну і росіяни досягають лише обмежених тактичних успіхів на фронті, всі це бачать, але тиск вони не зупиняють. Все ж таки тиснуть і подекуди продавлюють, не валять, але продавлюють українську оборону. Правда, стратегічних проривів вздовж понад тисячі кілометрів лінії зіткнення не зафіксовано, що ще більше підвищує ціну кожного такого наступу для росіян. От європейські оцінки втрат підривають твердження Москви про неминучість там перемоги і можуть послабити позиції Кремля, як я вже сказав, на перемовинах. Ну і ключовим фактором залишається домінування дронів на полі бою. І от траєкторія втрат Кремля може послабити їх насправді позиції Путіна за столом переговорів найближчого місяця. От люди, які знайомі з оцінками, саме так і метикують. Наразі тут от ще доповню даними латвійських спецслужб, сьогодні для російської армії саме українські безпілотники є в основі 70-80% загиблих і поранених. Тобто Росія поки не знаходить ефективної відповіді на цю загрозу, та що якраз розкрутка цього маховика до 50 тисяч заявлених Федоровим, це, напевно, питання часу. І ще один такий момент, на який треба звертати увагу, і ми про це теж з вами говорили, це робота Сил оборони по тилових позиціях ворога. Зараз вона теж інтенсифікувалася з приходом Федорова. Причому оперативний тил, мова йде про 10-40 кілометрів, хоча росіяни, в свою чергу, вже відпрацьовують, і ми теж про це з вами знаємо, на відстані 60-70 кілометрів. Це якби не така масова історія, але вона вже починається. Ми поки що працюємо 10-40 кілометрів, щоб росіяни не могли перегрупуватися, там підтягнути резерви, посилюватися для продовження активних штурмових дій. В даному випадку найбільша увага в нас на запорізькому напрямі. Ведеться активна протидія цьому, щоб у ворога було менше можливостей. Звичайно, що це правильна тактика, звичайно, що ми до того підійшли, але зараз там треба тримати фронт, оскільки ворог накопичує свої сили. Ну і знищення оперативного тилу ворога – це, напевно, доктрина, що її висував свого часу тодішній головком Залужний, тому треба концентруватися не лише на знищенні піхоти, але і логістики. Піхота – це важливо, звичайно, але логістика – це оперативний тил. Ну, ворог підвозить свою легку броньовану техніку, подекуди там і танки підтягує, артилерію, баги, квадроцикли, мотоцикли. От це все в певних місцях накопичується, там, де в них рембази, і це треба, звичайно, знищувати. Стан речей по безпосередньо лінії бойового зіткнення і сьогоднішня робота.
Наших захисників. Пам'ятаєте, Куп'янський вузловий, який Герасимов там, здається, втретє захопив от за останні дні. Ще раз, да, була спроба однозначно, але 151-й окремий розвідувальний батальйон на цьому напрямі наш дав організовану відсіч, і цей штурм в результаті призвів до того, що з'явилися полонені зі складу Російської Федерації. Там наш підрозділ здобув розвіддані, які дозволили знищити велику групу загарбників. Ну, коли бачите полонені, ми останнім часом менше говоримо обмінний фонд. Справа в тому, що дійсно є гальмо з боку росіян на обмін полоненими. Ну, принаймні так в нас в РНБО метикують, бо росіянам це невигідно. Їм невигідно мати назад своїх колишніх бійців там на якомусь рівні, бо це кожна персона, це для них потенційна небезпека. Особливо в частині, коли ті люди побували в Україні в масовій своїй, вже побачили, як насправді може бути і як є насправді в Україні. Ну от по ситуації з Куп'янськ-Вузловим, селище під повним контролем Сил оборони. Останні дні гарним підтвердженням є щоденні відео українських військовослужбовців. Не тільки там вони без броніка, без каски, навіть без шапок ходять по селищу. Іноді в селище дійсно проникають малі групи противника, мета з яких з району Піщаного по залізниці спробувати інфільтруватися в Куп'янськ-Вузловий. Але їх одразу зачищають, це робиться, ну, часто, на жаль, часто, відносно часто, але робиться, аби не допустити подальшого накопичування, ну, щоби там Герасимов вкотре доповідав, що він вже всередині Куп'янська-Вузлового. Так, по півдню, друзі, там, де дійсно у нас гарячі напрями, Запоріжжя, кількість авіаобстрілів і атак з артилерії росіяни збільшили. За минулу добу було дещо менше зафіксовано бойових зіткнень, проте не менше авіаударів з тими кабами, десь десяток кидають такі ці керовані авіабомби. Приблизно таку ж кількість противник застосовує і дронів камікадзе, тобто там мова йде про сотні, завдаючи ударів по позиціях сил оборони. Дещо збільшив кількість обстрілів наших позицій з артилерії, і видно, з'явилася в них якась додаткова кількість боєприпасів, і це на тлі того, що з Кореєю якась зараз в них пауза з північною. Але от за словами пана Волошина, який керує там медіа на цьому напрямі, ворог намагається скористатися зміною погодних умов і проводить штурмові дії, тому що ці болота, там річечки, вони ж замерзлі. Ну от і пробує по льоду йти як по асфальту. Ну і росіяни хочуть охопити Гуляйполе і просунутися в напрямку Запоріжжя. Це теж факт, і треба про це відкрито говорити. На Гуляйпільському напрямі було зафіксовано 12 бойових зіткнень, більшість з них якраз біля Гуляйпола. Поля активно противник намагається штурмувати наші позиції в населених пунктах, які розташовані і з півночі, і з півдня Гуляйполя. Тривають боєзіткнення в Добропіллі, в Залізничному, в Зеленому. Ну от і речник Сил оборони Півдня України каже, що в Гуляйполі ворог застосовує дистанційне мінування.
щоб наші військові не проводили штурмових дій. Ну і сили оборони відбивають там щодня по кілька десятків ворожих штурмів. Ну, як допомагають і всі, як кажу, сили оборони, всі підрозділи, в тому числі і наша авіація працює. І для того, щоб проводити техобслуговування, от цікавий факт, такий: Міноборони США уклало контракт на обслуговування винищувачів F-16, всіх, які є в Європі, в тому числі тих, які були передані в Україні. Бельгійська компанія Sabena Aerospace Engineering, ну Sabena – це ж назва їх взагалі цього корпорації величезної, бо і навіть цивільна авіакомпанія бельгійська називається Sabena. Так от, ця компанія отримає 235 мільйонів доларів на технічне обслуговування винищувачів їх двигунів, а також підтримку в управлінні матеріально-технічним забезпеченням для України. Це хороша новина на тлі інших всіх речей, в тому числі і допомоги, яка в нас там, ну, в них, для нас зависла в плані енергозаміщення. Тепер щодо європейської реакції, ми ще будемо багато і завтра, і я думаю, що цього тижня говорити про те, яким чином Європа реагує на все, що відбувається. Мені здається, що вони знову втратили інтерес помалу до путінської атаки. Таке враження, що всі думають, що це все якби так, і не треба до цього готуватися так, щоб підтримувати Україну. Ну, піде, то піде, а він ще не факт, що піде, а чи зможе він піти. Тим не менш, Мерц, який, я бачу, трошки охолов до України і намагання президента Зеленського якби налагодити стосунки. Побачимо, як воно буде по факту і до чого воно призведе, але закликав Мерц саме Україну посилити промислові і оборонні галузі. Каже, вам треба якось завершувати з сільським господарством, давайте індустріалізацію. Він вважає, що оборонна і технологічна галузі можуть стати основою відбудови України, а також забезпечити прорив до Євросоюзу. І висловив впевненість, що Україні варто робити ставку не лише на реконструкцію інфраструктури, а й на розвиток ВПК і високих технологій, які здатні запустити те, що називається економічне диво. Звичайно, що це до певної міри казка, але нас дійсно відбудовувати скоро не буде що. Нам треба буде будувати все фактично з нуля. Але запевнив, що Німеччина теж буде вкладатися в розвиток промисловості, адже саме вона забезпечує економічну стабільність. По цій лінії більш якби стабільно виглядає наше співробітництво із Нідерландами. Там ви знаєте, що відбувається заміна Кабінету міністрів, але от майбутній прем'єр Нідерландів Роб Єттен Виключив переговори з Росією щодо війни в Україні. Та він сказав, що в мене нова програма, але вона включає тверду підтримку України. Боротьба в Україні стосується безпеки всієї Європи, тому ми продовжуємо надавати багаторічну фінансову і військову підтримку і будемо і надалі виступати за використання заморожених російських активів. А це в нього документ, робоча програма під назвою «Приступаємо до роботи». До речі, добре, що і наша сторона так відреагувала на ці зміни, на цю риторику. Міністр Сибіга провів телефонну розмову з очільником МЗС Нідерландів після того, як той презентував, власне, цю коаліційну угоду. Міністр закордонних справ України подякував колезі за рішучі формулювання, що підтверджують непохитну підтримку України. Ну і знову ж таки, не забувайте, що є рішення, і Нідерланди його будуть виконувати, про щорічну військову допомогу в розмірі 3 мільярдів євро для України до 2029 року. Ну і по обструкції ми завтра з вами будемо досліджувати цей 20-й пакет санкцій проти Росії. Там і про нафту, і про банки, і про перевізників нафти. Бо вже кажуть, нема сенсу впоратися зі стелею нафти, вона і так падає. Давайте будемо поратися з інфраструктурою, логістикою, з цими судами тіньового флоту, а найголовніше тими, хто їх обслуговує, хто їх бункерує, хто їх там супроводжує в плані лоцманської служби, хто їх страхує, які порти завантажують, розвантажують. Оце от дійсно може бути цікавим. Але поки що на такому побутовому рівні, ну, субота, Естонія заборонить росіянам і білорусам купувати нерухомість без дозволу на проживання. Ну, можете лише уявити, скільки там рускоязичного населення сьогодні в Естонії, що Естонія в кожній доктринальній карті Генштабу цього Герасимова розглядається як перші двері для входу російської армії в НАТО, але заборона буде поширюватися на людей з подвійним громадянством. Громадяни Російської Федерації і Білорусі з довгостроковими посвідками збережуть право купувати нерухомість. Ну, парламент має ухвалити законопроект цього літа. Просто, щоб ви розуміли, з початку повномасштабного вторгнення приблизно 1000 громадян Російської Федерації придбали нерухомість в Естонії. Це ще без урахування якраз білорусів. Ну і, до речі, ця ситуація пов'язана з нерухомістю, з росіянами. Є навіть такі маркери в Німеччині, причому досить серйозними. Німець, громадянин Німеччини, купував квартиру, але всі контори, які там супроводжують ці процеси, особливо банки, не надали йому іпотеку, тому що продавець квартири росіянин, ну, з подвійним громадянством Росії і Німеччини, але в нього є паспорт Російської Федерації. Всі банки сказали, все, ні.
Ми в цьому контексті з росіянами більше не працюємо. Ну, ми не забуваємо, що є певні правила і резолюції зараз стосовно там питання відмивання грошей, нелегальні бізнеса, прискіпливе ставлення до цього фінансування, але просто якщо хтось буде стикатися, ну, в принципі, знаходячись за кордоном, от, з російськопідданими чи путінопідданими, будьте уважні, такі оборудки фінанси можуть мати наслідки недобрі для вашої справи і для вашого реноме і репутації. Тепер щодо реноме і репутації, знаєте, є показовий момент, який каже так, що би не відбувалося навколо, от як були баригами, так баригами і залишилися. Ну і, в принципі, все, що ми зараз відчуваємо, окрім, звичайно, безпосередньо результатів цих ударів, я маю на увазі в плані відновлення, в плані захисту і всього іншого. Київтеплоенерго. Знаєте, що це ж комунальне підприємство, і є в нас ТЕЦ від Київтеплоенерго, і зараз його треба відновлювати. Знаєте, є гроші, знайшли. Хто буде відновлювати? Тобто за 33 мільйони гривень отримала фірма, записана на кухарку. Це ще раз, це комунальне підприємство «Київтеплоенерго» уклало 7 договорів на загальну суму 33 мільйони гривень з компанією «Така нова перспектива Люкс» на розробку проєктів відновлення теплоелектроцентрали. І це не те, що вони там будуть крутити гайки, з'єднувати дроти, встановлювати котли, робити там, не знаю, перепрошувати стелю. А це просто якби проект будуть робити. Тобто виглядає звичайний схематоз, посередники, які знайдуть професіоналів, але заплатять їм менше, а це будуть розпил на відкати. Ну, та як завжди і відбувалося. Що там по факту буде, коли буде, плювати. Головне, щоб зробити бабла. Тобто компанія, яка оформлена реально кухарку, звідки в неї немає досвіду таких робіт, а директорка нині працює на кухні в Словаччині. Водночас під час тендерів пропозицій інших учасників систематично відхилялися, а оця контора стала переможцем. Власницею і директорою компанії є така пані Алла Бурейка, яка очолила цю фірму в вересні 24-го року після чергового перепродажу. Не знаю, там хто через знайомих, як її там знайшли. Ну, фунт, очевидно, що фунт. До цього вона не обіймала керівних посад і працювала в сфері громадського харчування. В Галя Балувана. Ну, при всій повазі, я зараз не за цю мережу, просто от людина, ну, працювала вона кухаркою, там працювала, не знаю, там, що вареники ліпила тощо, але знайшли її, і вона погодилася, і під час повномасштабного, от що теж цікаво, вторгнення, вона, здається, з онуком виїхала до Словаччини і нині в Кошице проживає, де, власне, і продовжує працювати кухарем.
І коли от журналісти дзвонили їй, та підтвердила, що правда працює на кухні, правда, вже в іншій мережі закладів, а на запитання щодо компанії, укладених контрактів, вона відповіді не дала, не знайшла, що сказати. От вам схематоз по-київськи. І це один з елементів. Я думаю, що це якраз і вирок, і дослідження. Будемо чекати, насправді, досліджень відповідних інституцій, бо це просто страшне. Ну так от у нас за гроші містян відбувається розвиток міського господарства. Дай Боже, щоб в інших місцевинах такого не було. Друзі, так виглядає наш третій брифінг за сьогоднішній день. Нагадаю, в свою чергу, це субота і 31 січня. Приєднуйтесь, підписуйтесь, дзвіночки вмикайте, аби не пропускати сповіщення про момент виходу наступного відео. Як заходить вам формат, теж, будь ласка, не лінуйтеся з категоричними українськими вподобайками, лайкосами, відправляйте лінки і гіперпосилання своїми соціальними мережами, друзям, знайомим, колегам по роботі, аби було більше притомної аудиторії разом з нами в спільноті. Дякую, PATREON, дякую, спонсори каналу, дякую всім, хто підставляє плече моїй роботі. Це неабияк підтримує і надихає. Спасибі вам величезне. Якщо маєте бажання, можливості, теж планували би долучитися в якомусь форматі, є в описі до цього відео всі інші опції. На загал не забуваємо, що кожен з нас, кожен на своєму місці, як вміємо, як знаємо, як можемо, ми пхаємо разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами, пхаємо до перемоги. І вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Отже, ще раз дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, я ж готуюся, далі обов'язково буде, як завжди, з вірою в Бога і в Україну. Слава Україні!